Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Так, я пропала, але пропала не через те, що я зализую рани, як кажуть. Е, так, трошки з рівноваги нас вивела та ситуація, що нам не дали іпотеку. Але це не означає, що ми склали руки, здались і сказали, все пропало. Ні, це навпаки, якби нам додало такого, е, такого азарту до того, що ми все ж таки дійдемо до своєї мети і доб'ємося того, що ми хочемо. Як практика показує, візуалізуйте, плануйте і йдіть прямо чітко до своїх цілей, і все тоді вийде. Що ж, ми зробили дуже багато висновків з нашої попередньої такої невдачі. Коли ми звернулися в банк Сантандер, ми були впевнені, я вже розповідала в попередньому відео, що ми були впевнені майже на сто відсотків, що банк нам одобрить іпотеку, тому що у нас були, в принципі, всі-всі ті кондиціони виконані, все було так, як банк розказував нам. Тим не менше, у нас не було того кульчону фінансового, який вимагає банк. Звідки він міг взяти, якщо пооплачувавши таку суму і таку кількість всяких різних е, штук, ну, просто хочеш, не хочеш, я не знаю, де ті гроші вже набирати. І, і так. Тому е, ми з чоловіком виписали, які взагалі є банки в Іспанії, на які варто е, звернути увагу. Е, я вам вже в наступному відео, тому що мені треба допомога мого чоловіка, я вам вже буду розказувати детально, який банк, що вимагав і що йому треба було для того, щоб ми туди подали документи на отримання іпотеки. Тому що банків ми вибрали, ми вже, як то кажуть, зробили висновок з попереднього разу, і щоб не втрачати час, ми вже подали документи у е, велику кількість різних банків, для того, щоб як не один, може другий, то інші будуть е, хоч щось нам якусь давати позитивну відповідь, хоча б обнадіювати чи щось тому подібне. Їздила недавно я в Ікею, тому що діткам треба було купити ковдри нові. Ми минулого року їм купили ковдри в Ікеї, але я щось психанула і купила дуже тоненькі ковдри. Я не знаю, це такі як одіялка. Мені здавалося, що у нас в хаті тепло, тому що ми все опалення включаємо, ми опалюємо хату, і здавалось, ну, типа, не замерзнуть. Але зараз така взялась осінь, така зимова осінь. Вночі машина просто в льоді покривається, сильний вітер, дуже холодний вітер. І тому і от я їздила в Ікею для того, щоб купити їм нові ковдри, але тепер я переборщила, я купила їм супер теплі ковдри. Елена каже, що та ковдра її накриває так, що вона каже, задусить мене. Вона дуже груба. Там в Ікеї вони по цифрах е, теплота вирівнюється якимось там чином. Я не знаю, як то назвати. Я взяла номер вісімнадцять. І товщина тої ковдри, ну, супер груба.
А ще й максимум дев'ятнадцять і двадцять. Тобто, уявіть собі, я майже максимально грубу взяла. Пір'єву ковдру я не хотіла брати, тому що це не є добре. Потім збирай то пір'я по цілій хаті, бо хочеш не хочеш, воно буде вилітати. Може, воно ще тепліше, але не варто того брати. Елена спати під тою ковдрою не дуже хоче. Я вам покажу трошки новинки, які привезли в Ікею. Я, правда, в меблеву частину не заходила, бо не було дуже часу. Я зайшла лише там, де текстиль. Дуже багато всього понавозили, тому я вже, знаєте, з таким апетитом дивлюсь на то все. І мрію, як я буду то все купувати <laughs> в свою нову хату, якої ще нема. Господи. Ну нічого, але, знаєте, як кажуть, треба вміти визнавати й поразки, треба вміти їх прийняти, треба вміти зробити висновок і треба пробувати далі. Тому що, ну, народ, в кого виходить все з першого разу? Ну, я думаю, в багатьох. Немає такого, що на блюдечку вам все принесли і подали, і це. Це навіть навпаки більше додає такого азарту, що от треба підняти попу з дивану і що зробити, до чогось прагнути, щось покращувати в тому житті, і до чогось йти, і воно навпаки додає такого, такого ух, все вийде. Я в це вірю і вірю, що в нас все вийде. Отже, в наступному відео, чекайте, я вже буду розповідати всі нюанси по банках, повністю, які ми вибрали, і, і розкажу дуже, дуже багато. Але це вже треба мого чоловіка. Я надіюсь, він знайде хвильку часу хоча б на вихідних, що ми з ним записали це відео, тому що він більше все ж таки орієнтується в тих всяких нюансах, тому що частіше він ходив по банках, ніж я. Були банки, де ми ходили разом, були банки, де він заносив документи самостійно. Ми це робили фізично, тому що дуже багато банків, вони хотіли побачити нас, хотіли з нами побалакати, вони уточнюють, де працюємо, які номіни і так далі. Тобто вони вже це роблять тет-а-тет, коли ви приходите в сам банк. А є банки, які просто хочуть, ви нам відправте все це на Корео, на нашу електронну пошту, а ми потім будемо з вами зв'язуватись. І як практика показує, оце, що відправте нам на Корео, відповідь можна чекати дуже довго, а може і навіть не дочекатися. І якось так. Зараз хочу заїхати ще в один магазин, він називається Біверо. Я їздила на нашу парцелю, погуляла, подивилася. І чому я їду в той магазин? Хочу купити землю для вазонків. Тому що земля, яку я купувала в Чіно, в китайських магазинах, вона якась ужасна, я не знаю, де вони її набирають. Просто пересаджую вазонок туди, і буквально три-чотири тижні, і вазонок просто помирає. Він не живе в той, тій землі. Вона не має ніяких ні мікроелементів, не знаю, вона дуже тверда, її підливаєш, і вона як цемент складається в такий як камінь. І вазонок просто не може ні дихати, коріння там не росте, і вазон помирає. Тому заїду в той магазин, трошки вам познімаю, покажу, що там є. Тому що я все проїжджаю, тому що він по дорозі від нашої парцелі до, до нашого дому. Покажу вам, що там є. Подивлюсь сама, бо дуже цікаво, тому що я думаю, що ми в той магазин будемо заїжджати дуже часто, особливо я і моя донечка. І подивлюсь зразу ціни і, і вам покажу. Ну все, поїхали. Дивіться, помилуйтесь краєвидами. Боже, і я тут скоро буду жити. От і їду, і любуюсь. Наша урбанізація. Тут все розбудовується, правда, ті будинки, вони вже, вже давно тут стоять, наша оця частина. Ми спеціально так вибирали цю зону, де вже все збудовано. А зараз проїду в ту зону, де будується, там взагалі, там просто там захват, там все нове, правда, там стройка буде ще йти дуже довго. От, їду і весь час любуюся, ну що вам сказати. Знаєте, <laughs> я недавно так сміялась, і тільки недавно до мене дійшло, що це є та зона, де колись давним-давно я шукала роботу. А як шукала роботу? Коли ми приїхали з чоловіком в Іспанію, ще не була настільки популярна, наприклад, пошук роботи через інтернет, не було тих всяких груп, як шукати там з українцями в WhatsApp і так далі. І оці старожили, які приїхали вже сюди давно, вони нам радили просто писати картки вручну або там ксерити. Чекайте, бо збився. І посвятити все і розкидувати от в такі будинки величезні, де буде шанс знайти, наприклад, роботу там на прибирання, і там, як то, бавити дітей, їсти варити і так далі. Тому що нам говорили, в таких зонах живуть дуже багаті люди. І, і от, вірите, я про це навіть не задумувалася. Якщо ми приїхали сюди от, купувати земельну ділянку, ще один будинок, він вже давно стоїть збудований. Там вже навіть пладур поставили, електрику вивели, але чомусь ще на вікна чекають, напевне. Е, і от коли ми, я собі так проаналізувала, розумієте, це <laughs> та зона, де ми з чоловіком ходили, от від хати до хати кидали наші карточки, що ми є сімейна пара з України і що ми шукаємо роботу, роботу якби разом бажано, щоб ми знайшли. І саме в тій зоні ми тут розкидували ті картки, народ, ви не повірите, і я шукала тут роботу на прибирання або бавити чужих дітей. А зараз е, я буду тут жити. І пройшло, щоб ви розуміли, скільки? одинадцять років. Боже. І хто би міг подумати, га? Я сама собі не вірю.
Dicen que va a dar un paso muy, muy importante en
Боже, яка красота. Мені вже все те треба. Оце ті, коли Нана Грасільс. Коли подібні, напевне, ось ці. Коротше, сюди приїхати, коли буде тепло. Отут в полі дує так, що просто звездиться. Так, туї можна купити по вісімнадцять євро. Красота. Так, зразу показую, що купила. Слухайте, я в шаленію цього місця. Земля, дивіться, двадцять літрів коштує два з копійками. два з копійками. Я в захваті. Купила ось такий хасінто три дев'яносто цибулинки, то якраз зараз треба висаджувати. Купила ось такий тюльпан три тридцять, такий тюльпан три тридцять і такий тюльпан. Дивіться, який він красивезний. Тоже три тридцять. три тридцять. Все, Надя, як тільки буде мати вихідний, хтось ставить ялинку, Надя буде ставити, садити квіти. Поїхали на роботу. Що, друзі, чи я замерзла? Пипець, як замерзла. Сонце світить. Чекайте, щоб я виїхала. Але вітер такий, що бошку зносить. У мене таке відчуття, що в мене вже добре, що я волосся не мила сьогодні перед тим, як йти. Тому що я собі люблю деколи отак вимити голову і потім виходити на вулицю. Я би, напевне, голову загубила. Так, тут виїзд такий трохи небезпечний. Ну що ж, дякую вам всім за увагу. До скорої зустрічі. Як тільки знайду момент, запишу вам одразу відео про те, про банки. Це тема досить таки цікава, може комусь вона вже пригодиться. І до скорих зустрічей. Всім па-па!